Привіт, вітаю вас на своєму каналі. Тут ми будемо розбирати трейдинг від А до Я. І сьогодні розберемо базову торгову стратегію по рівнях. Вона є самою простою у використанні і підходить як початківцям, так і трейдерам з досвідом. Перед переглядом відео не забудь підписатись, поставити лайк та написати свою думку в коментарях. А ми починаємо. Отже, ринок ділиться на три фази. Перша – бичий тренд, коли ціни на актив зростають, утворюючи послідовність вищих мінімумів і вищих максимумів. Друга – ведмежий тренд, коли ціни падають, формуючи нижчі мінімуми та нижчі максимуми. І третя фаза – це флет, бічний рух, коли ринок не має чітко вираженого тренду і рухається у визначеному ціновому коридорі. У цей період ціни коливаються між рівнями підтримки та опору. А інвестори-трейдери очікують пробою вгору або вниз, щоб визначитися з подальшими діями. Всі ці напрямки дозволяють нам торгувати по стратегії від рівнів підтримки та опору. Логіка такої стратегії дуже проста. Основні принципи стратегії. Рівень підтримки – це зона, де ціна зупиняється під час падіння, оскільки покупці починають активно скуповувати актив в цій зоні. Рівень опору – це зона, де ціна уповільнює зростання, оскільки продавці починають активно продавати від цієї зони. Методи торгівлі від рівнів. Торгівля на відскок, коли ціна підходить до рівня підтримки або опору, але не пробиває його. І ми від рівня підтримки відкриваємо позицію вгору, якщо з'явиться підтвердження у вигляді свічкових паттернів, наприклад, молот. Про свічкові паттерни я розповім в наступному відео, тому підпишись, щоб не пропустити. А від рівня опору відкриваємо позицію на пониження, якщо є підтвердження розвороту, наприклад, ведмеже поглинання. Давайте перейдемо до прикладу. На графіку ми бачимо висхідний трендовий рух, де кожен пік та просадка вище попередньої. Беремо інструмент і, щоб не плутатись, намалюємо торговий канал, в якому ми будемо працювати. Якщо у нас відсхідний трендовий рух, то я б не рекомендував заходити в угоду від рівня супротиву проти тренду. Ми завжди маємо торгувати в сторону тренду, тому що, як кажуть класики, тренд – це друг трейдера. Отже, ми знайшли з вами торговий канал, в якому ми будемо працювати. Позначили рівень підтримки і очікуємо, поки ціна зробить дотик до неї. І коли ціна зробила дотик, ми відкриваємо нашу угоду вгору. Але ж як дізнатись, на який час заходити в нашу угоду? Все залежить від вашого часового періоду, на якому ви торгуєте. Я рекомендую торгувати на Хвилинному та на п'ятихвилинному часовому періоді, тому що вони самі практичні для бистрого трейду. Особисто я користуюсь ще дідовським методом підбирання часу на угоду. Я дивлюсь на поведінку попередніх дотиків. Торгую я на п'ятихвилинному таймфреймі. І кожна свіча – це п'ять хвилин. У попередньому дотику ціні було би достатньо три хвилини, щоб зробити відскок від рівня та успішно закрити угоду в плюс. Я трішки перестрахуюсь і зайду на чотири хвилини. Поки ми очікуємо нашу угоду, я покажу приклад торгівлі від рівня опору. Це протилежна торгівля від рівня підтримки. Ми знаходимо низхідний трендовий канал, робимо все те саме, тільки заходимо в угоду від рівня опору. Приклад. Тут наш низхідний канал. Якщо ціна робить дотик до опору, ми заходимо на пониження. Якщо дотик до підтримки, ми не заходимо в угоду. А на флетовому ринку, коли ціна в боковому русі, тут ми можемо працювати як і від рівня підтримки, так і від рівня опору. У дві сторони. Позначаємо наш рух каналом, і коли ціна робить дотик до підтримки, ми заходимо вгору. Якщо ціна робить дотик до опору, ми заходимо на пониження. Але торгівля в боковому русі більш ризикова, тому що ціна накопичується і може вийти з цього боковика в будь-яку сторону. У більшості випадках таке скупчення сповіщує на продовження тренду. На флетовому русі ми маємо бути обережні і торгувати тільки в тому випадку, коли він тільки почався. Якщо ціна у боковику зробила більше п'яти-шести дотиків до підтримки і опору, я би не рекомендував відкривати угоду, а очікував пробиття рівня і заходив по тренду. Надіюсь, пояснив вам доступно та зрозуміло. Якщо є додаткові питання або ідеї на розбір стратегії, пишіть в коментарях і не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступні відео. Та подякуйте царським лайком за роботу. А ми з вами прощаємось і зустрінемось на наступному уроці.